Херсонщина проти ГМО. Про це свідчать не лише розміщені по всій території регіону банери «Екологічно чиста область», а й високоякісна і насамперед безпечна сільськогосподарська продукція власного виробництва. Як зробити так, щоб вона потрапила на європейські ринки, у цьому питанні розбиралися усі члени комітету з економічних реформ.
Органічні, без усіляких домішків та хімікатів, високоякісні і безпечні, передусім для дітей, лише такі продукти харчування мають вихід на зовнішній ринок. У тому, що на Херсонщині виробляється екологічно чиста продукція, знає, напевно, уся Україна. За нашими кавунами і томатами, пшеницею та кукурудзою, сирами і олією їдуть звідусіль.
А ніхто не задумався з вас, чому протягом 3 років ніхто не пред'явив нам претензій? Ні українські представники, ні зарубіжні представники. Чому? А тому що немає підстав. По великому рахунку сьогодні Херсонська область є такою екологічно чистою областю. У нас немає тяжкої промисловості, у нас немає хімічної промисловості, у нас немає забруднення.
Тепер залишається довести свою конкурентну спроможність на міжнародних ринках. Як знайти на них вихід, своє бачення висловили науковці.
Нами пропонується створення першої в Україні геоінформаційної системи агропромислового комплексу Херсонської області ГІС-Агро, яка дозволить через мережу інтернет на сайті обласної державної адміністрації, на сайті Херсонського державного аграрного університету з будь-якої точки земної кулі можна зайти і подивитися шари забруднення ґрунтів або не забруднення ґрунтів цезієм, стронцієм, важкі метали, вміст мікро-макроелементів Херсонської області. Тобто ця система повинна бути відкрита, постійно поповнюватись і привлекати інвестора до спільної співпраці.
Але самої геоінформаційної системи замало. На кожному виробництві області мають бути впроваджені спеціальні системи якості та харчової безпеки. На Херсонщині вже є підприємство, продукція якого визнана 100% безпечною для споживача і відповідає усім міжнародним стандартам якості.
Коли в 2006 році ми придбали підприємство в Херсоні, для нас завдання створити надійну і ефективну систему забезпечення якості і харчової безпеки тої продукції, яку ми виробляємо, було наріжним завданням. В першу чергу ми провели переоснащення з 2006 по 2008 рік і в 2008 році, маючи вже достатньо надійне обладнання, почали впроваджувати базові стандарти так званого Good Manufacturing Practice або елементарні стандарти гігієни та системи передумов, системи боротьби з шкідниками, системи Гігієни персоналу, гігієни обладнання.
Виготовлення природних та якісних продуктів харчування є особливо актуальним та важливим, бо область є екологічно чистою, а Херсонщина, як запевняє обласне керівництво, це територія здоров'я. Саме під таким гаслом пройде цьогорічний міжнародний інвестфорум «Таврійські горизонти». Наразі в області триває активна підготовка до нього.
Визначено такий тренд, як територія здоров'я. Тренд включає в себе фактично дві складові. Це перше – це здоров'я населення Херсонщини, і друге – це індустрія як така, це тобто як економічна вже категорія, тобто певні надання певних послуг для залучення на територію області відвідувачів з інших регіонів, для залучення на територію області екологічно чистих інвестицій.
Обговорили на засіданні і проблему забруднення Дніпра. За даними вчених, приблизно через 20 років вода стане справжнім дефіцитом, тож вирішувати це питання треба вже сьогодні. Цікаве рішення з відновлення екосистеми Дніпра запропонував голова обласної ради Віктор Пелих.
В екосистемі всій Дніпра цього вже строкатого толстолоба дуже мало. І професор Шерман, його кандидатська дисертація була по цьому, стверджує, що якщо ми почнемо, можна формулу примінити і запустити в Дніпр строкатого толстолоба, через 3 роки цвітіння прийде в норму і почнеться самоочищення. Можливо, це теорія, можливо, ні.
Засідання комітету з економічних реформ проходить щомісяця, і кожного разу обласна влада порушує найактуальніші питання, від вирішення яких залежить якість життя всіх жителів Херсонщини.